Друзі, моє вітання. Сьогодні вам показую чергову Hyundai Kona. Останнім часом ми їх дуже багато закупили, тому, відповідно, і гарні ціни на ці машинки. Це у нас чистий дві тисячі двадцятий рік. Пробігу у нас всього-навсього шістдесят вісім тисяч кілометрів, він весь в оригінальному окрасі. Батарейка тридцять дев'ять кіловат, звичайно ж, вона буде сох мати сто відсотків. Ось такий от мокрий асфальт, такий в металіку вигляд має бомбезний. Це у нас дорестайлінг, лед денні ходові вогні, камера заднього руху. До речі, машинка у нас пригнана з Німеччини. Парктроніки маємо. Безключовий доступ. Акустика у нас преміальна Krell, склопідіймачі передні, задні. Підігрівчики у нас сидінь є, підігрів навіть керма. Електронне стоянкове гальмо, є автохолд, великий екран, шкіряне кермо, датчики тиску в шинах, утримання в смузі. Покажу, як машинка виглядає всередині. Не надраювалась, не намивалась, тому десь якісь плямки, якщо будуть, то не страшно. Але сидіння чисті. Дивіться, навіть багажник весь чистесенький. Зарядний пристрій є. Там у нас жилетка, якась мінімальна аптечка, компресор, клей і подовжувач. Багажник не зачовганий, не затертий. Дивіться на стан пластику. Гарна машинка. Класний пробіг і класна ціна. Також, до речі, є ще одна Kona з пробігом чуть-чуть меншим, без підігріва керма, але з проекцією і з датчиками сліпих зон. Що ж, цей автомобільчик у нас розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Якщо у вас є якісь запитання, звертайтеся, або ще найкраще приїжджайте, щупайте, дивіться, тестуйте, катайтесь і забирайте гарні пропозиції. Якщо треба, ВІН-код надам, пробіги то сто відсотків рідні, тут питань немає. Якщо потрібно окремо відео вам з товщиноміром, то пройдусь, покажу. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.